Сьогодні приміряємо нові моделі серії Presage Japanese Garden. Певний час ця підсерія не подавала ознаків життя, але цього року її знову відновили, тому давайте дивитись, що нового пропонує Seiko. Одразу пояснимо, що Japanese Garden, він же сад Дзен, також відомий як японський сад каменів або сухих ландшафтів, який поєднує пейзажі та текучу воду, використовуючи тіні та нерівності, утворені ретельно розміщеними камінцями та піском. Поєднання таких елементів, як індекси та віконна рамка і тонких візерунків на поверхні циферблата, нагадують поєднання каменю та піску в традиційних японських садах дзен. Годинник зроблено в сталевому корпусі діаметром сорок два міліметри і товщиною дванадцять і п'ять. Циферблат захищає сапфірове скло з антивідблисковим покриттям. Роботу годинника забезпечує механічний калібр чотири ер тридцять дев'ять з ручним та автоматичним заводом. Запас ходу сорок одна година, водозахист моделі тридцять метрів. Браслет має розкладну застібку.